Всім привіт! Я всім бажаю чудового настрою сьогодні. Я відвела Алісу до школи сьогодні, прийшла додому і займаюся пранням, бо дуже багато речей, так як в нас на тій квартирі не було пральної машинки, я коли почала в шафу вигружати наші речі, зрозуміла, що потрібно все переробити, все перестирати. Тож, зараз я займаюся саме цією справою. Ну як я займаюся? Пральна машинка тим займається, а я стою і думаю, що в мене не вистачає деяких речей, таких як мені необхідний стаканчик під зубну щітку та під пасту. До речі, пасту треба купити. І потрібно ще якесь таке невеличке відерце для того, щоб складати туди речі, які потрібно прати. Ось, а ще я зранку прокидаюся, і Женя мені прислав відео, але я запізно його вже побачила, тож не додала у вчорашнє відео, додам сьогодні, зараз додам. Як хлопці там відпочивають. Ви взагалі, хлопці, <laughs> розумієте, що ви туди працювати поїхали, а не відпочивати. А я подивилася, в мене отак слюні текли від того, що я там побачила, що ви зібралися там їсти і як ви там відпочиваєте. Для вас додаю далі відео, подивіться, чим займаються хлопці на Ібіці. Ще приготувала сміття, але взагалі не знаю, де його можна викинути. Зараз буду бігати навколо будинку в пошуках <laughs> контейнера. Хочу показати вам парк, який через дорогу від нашого будинку. Я вчора пробігала, поки шукала магазин, супермаркет, пробігла, побачила, як тут гарно, і просто не було часу для того, щоб знімати. Думаю, добре, я іншого разу прийду і обов'язково для вас зніму. Зараз підіймуся і не буду підійматися, краще обійду з цієї сторони. Так, знаєте, що хочу вам розповісти. Побачила тут дідусей та купа бабусь і згадала, <laughs> що наскільки вони тут активні в Іспанії. Сидять ось так з паличками, з ходунками. Бабусі і дідусі сидять, сидять, поки хтось не приходить, один із них з колонкою. Вмикається колонка, музика. Бабуся кидає ті ходунки і починає плясати, танцювати. Це так цікаво за ними спостерігати. Вона наче взагалі така без сил, без настрою. Сиділа, сиділа, а через 5 хвилин починає танцювати. Ось бачите, у них там клуб. Не знаю, видно чи ні. Оце такі плюс-мінус люди.
Це такий класний парк. І дуже-дуже близько до нас. Тут є дитячий майданчик. Це, до речі, не видно так. Там наш центро... Ой, господи, як він називається? Коротше, госпіталь, ну не госпіталь, а як? Салют. Во. Салют, центр здоров'я. Оце прямо ось тут. Ми ходили сюди нещодавно до лікаря, а тепер вже тут поруч живемо. Прийшла в Теді, бо закінчилася ручка у Аліси, щоб писати домашнє завдання. От як вчительки пояснювати. Не зробили домашнє завдання, тому що ручка закінчилася. Так, ця ручка коштує 2 євро. Ну, нам ще ж не звичайно потрібна, а та, яка стирається. Дуже багато товару, але ж ці всі ручки нам не підходять. Так, зараз, до речі, подивлюся я відерце для того, щоб для щіток та для білизни. Зараз подивимось разом, напевно. Цей теді взагалі для мене, ну, новий. Я не знаю, де що знаходиться і гублюся, якщо чесно. Так, дуже багато сьогодні людей. Знайшла для зубної щітки ось це таку тоненьку, ну, як підставку, але хотіла як стаканчик, а стаканчиків немає. Бачите, якщо є, то щось таке незрозуміле. Я хотіла, щоб був високий. До речі, бачите, як в Теді зробили, є сходи, щоб підійматися, а є для людей, які на візочках, ну або для мами з дитиною. Так, ще є ось такі ємкості. Ну, мені нічого тут щось не до вподоби. Мені подобається ось ця велика для білизни, але вона дуже велика для нашої кімнати. Таке є прикольне для зубних щіток та для пасти. Коштує 2,55. Ну, я зараз тут подивлюся, для вас зніму, потім ще піду в інший теді, ну, але в інший день. Подивлюся там, якщо ні, то вже сюди повернуся. Купа всілякого добра. Тарілочки. Ось ці тарілочки. Коштують 3 євро. Ну, давайте. Ця побільше. Також 3 євро. Форми для випікання. 6, 5.
Сьогодні просто бум, дуже багато людей. Ось звичайні базові тарілки. Євро. А ну, ось ці також по євро. Звичайна біла тарілка. Наче вже все готово для того, щоб робити домашнє завдання, ручка куплена. Мені цікаво спитати у людей, які живуть в Іспанії, у людей, у батьків, у яких є діти, як багато вам задають домашнього завдання? Ну, вам, вашим дітям. Ну, я кажу вам, того, що я з Алісою виконую, то я ж вважаю, що це і мені задають. Оце у Аліси, дивіться. Miércoles, середа, контрольна. Jueves, четверг, контрольна. Дальше lengua, мова, ще там щось. Кожного дня купа домашнього завдання. Ось це castellano. І Новомат – це математика. Це зошит з castellano, це valenciano. І оце кожного дня, оце в кожному зошиті потрібно щось писати. І не просто щось писати. Ось, наприклад, сторінка 42. Все, слово в слово потрібно переписати в зошит. Ну і зробити ж, естественно. У мене їде вже дах, якщо чесно. І кожного разу, коли ми не робимо, ну, кожного разу, ну таке часто буває, вона пише мені вже в зошиті: Аліса не зробила домашнє завдання, Аліса не зробила те-то, Аліса не зробила те. Ну, в нас просто не вистачає часу, тому що нам на один тільки предмет необхідно година, а то й дві, щоб це все перекласти, зрозуміти, що від нас хочуть, зробити правильно. Я іноді пишу в чати до батьків, і вони мені відповідають, ну, хоча б якось. А ще знаєте, як вони можуть відповідати в чаті батьківському? Аудіозаписом. То взагалі клас, то прям супер. Тож таке, все, піду я з Алісою робити домашнє завдання, тому що дуже багато, а далі буду готувати вечерю. Подивіться, як виглядає Аліса, і я її дуже розумію. Чому? Дивіться, є математика. Тут Аліса писала на протязі там якогось часу, там місяць нехай, ну, заповнювала ось ці всі таблички. Десь даже щось не доробила. Так, ну добре. А тепер в нас є ось <laughs> формату А4. Все те саме, ну майже. Тут є якісь інші, напевно, умови. Ось, але з 21-го, 21 це що? Це якась глава чи що. І ось тепер все спочатку. Все спочатку, тільки вже на А4. Все те, що робили вони в зошиті. Ось нащо це таке ще раз писати? Нащо? Я так, Аліса, я також хочу впасти і плакати. Ну, розумієте, все те саме потрібно робити.
Така хвилинка ниття. Ну, бо я тут також не хочу це <laughs> робити. Сидіти зараз це ж потрібно підказувати дитині, тому що, ну, це ж все перевести ще потрібно. У нас буде на вечерю просто м'ясо, курочка. Я ще собі порізала просто перець. Аліса хоче м'ясо.
Где моя еда?
Зараз, Аліса, зачекай, вона ще смажиться. Все, ми повечеряли, зробили домашнє завдання, ну, скільки то можна було зробити. Знаєте, іноді таке відчуття, що день пройшов по мені. Я всім вам бажаю гарного настрою, мирного неба і побачимо вже у наступних відео.